Правця дуже важливо мати вакцину, тому що правець, бактерія живе в бруді, в землі, і якщо ви коли-небудь особливо сильно порізались, попали в швидку, вас в першу чергу спитають, чи у вас є вакцина від правця, тому що від правця теж може статись параліч, і його дуже легко підхопити, він живе всюди в, довкола нас. А я завжди нагадую всім сім'ям, які очікують новонародженої дитинки, що не тільки мама, але всі, хто будуть займатися дитиною, тато, баба, дід, тьоті, дяді, хто буде займатися дитиною, щоб вони обов'язково обновили свою вакцину від коклюшу, тому що маленькі дітки дуже страшно переносять коклюш, і смертність в маленьких дітей надзвичайно висока від коклюшу. Всі випадки маленької дитини з коклюшем, які я бачила, вони всі потрапляли в реанімацію. На жаль, багато дітей померло від нього. У нас цієї зими був, була маленька епідемія коклюшу в Орегоні, тому я бачила декілька випадків, які дуже, дуже страшно було на це дивитися. І малесенькі діти до двох місяців ще не отримують вакцини від коклюшу. Тобто перші два місяці в них немає від нього імунітету, і єдиний спосіб, як ви, як сім'я, можете захистити свою дитину від коклюшу, це вакцинуватись самим від коклюшу, щоб ви його не переносили. Ну і, звичайно, уникати великих груп людей, де ви не знаєте, чи люди вакциновані, чи не вакциновані.